Добрий день, всі поціновувачі авторських схем наших рідненьких українських дизайнерів. Після досить довгої паузи я повертаюся і хочу вас ознайомити з новинками від дизайнерів. Можливо, багато хто з вас вже е, ознайомився з ними, але для лінтяйок моїх улюблених я зібрала схеми за, це в нас що, трошечки квітня, весь травень і початок червня. Дуже-дуже сподіваюсь на те, що ви знайдете щось цікавеньке для себе, бо дизайнери досить непогано, як на мене, попрацювали. Багато цікавих дизайнів, квітів, затишних якихось схемок. І почну, як завжди, з дизайнера Марії Бровко. В неї вийшли неймовірно гарні букети. Перший з них – це букет конвалій, розмір у хрестиках сто шість на сто тридцять шість, використано п'ятнадцять кольорів ді ем сі плюс два бленди з них, хрестик, півхрестик та бекстіч. Наступна чудова квітка – це гліцинія, розмір у хрестиках сто шість на сто сорок вісім, використано двадцять дев'ять кольорів ді ем сі без блендів, використано хрестик, напівхрестик та бекстіч. Далі в нас півонії, розмір сто один на сто тридцять дев'ять хрестиків, використано тридцять вісім кольорів ді ем сі і шість блендів з них. По технікам хрестик, напівхрестик і бекстіч. І переходимо до букету незабудок. Розмір у хрестиках дев'яносто два на сто двадцять три хрестика, двадцять п'ять кольорів ді ем сі плюс один бленд з них, по технікам хрестик, напівхрестик та бекстіч. І переходимо до Катерини Безперстової. Схема «Мати Слава», розмір сто двадцять на сто сімдесят хрестиків, використано тридцять дев'ять кольорів ді ем сі, один бленд, хрестик, французький вузлик та бекстіч. Наступна мила схема «Вгору до мрії», розмір сто на сто тридцять хрестиків, використано тридцять вісім кольорів ді ем сі плюс сім блендів, хрест, напівхрест і бекстіч. Поповнення серед спільноти української веселі куми Панас Петрович, шістдесят на вісімдесят хрестиків, двадцять п'ять кольорів ді ем сі, з них шість блендів, хрест, бекстіч, підходить для пластикової основи або дерев'яної заготівки. Одарка Остапівна, п'ятдесят на дев'яносто хрестиків, двадцять дев'ять кольорів ді ем сі, з них шість блендів, по технікам хрест і бекстіч. Наступна гарнюня Мавка. Розмір сто двадцять на сто шістдесят п'ять хрестиків, використано сорок чотири кольори ді ем сі, з них чотири бленди, хрест, напівхрест, французький вузлик та бекстіч. Повертаємося до веселої сім'ї. Зелена неділя, розмір сто десять на сто тридцять п'ять хрестиків, сорок два кольори ді ем сі, з них п'ять блендів, хрест і бекстіч. Також Катерина побалувала квітами. Це в нас червоні півонії, п'ятдесят на п'ятдесят п'ять хрестиків, двадцять п'ять кольорів ді ем сі, з них один бленд, хрест, напівхрест і бекстіч. І повертаємося <laughs> до, е, лялечок. Купала, сімдесят п'ять на дев'яносто хрестиків, тридцять один колір ді ем сі, п'ять блендів, хрест та бекстіч. І до наступного дизайнера. Це буде в нас Славіна Handmade. Ой, розмір схеми у хрестиках сто чотири на сто сімнадцять, двадцять вісім кольорів ді ем сі плюс чотири бленди, повний хрест, напівхрест і бекстіч, чайна медитація. Також цей дизайнер славетний своїми фігурками маленькими до книжок, і це, е, із Всесвіта Відьмака Цірілла з Цинтри. Розмір готової фігурки тридцять чотири на шістдесят два хрестика, шістнадцять кольорів ді ем сі плюс один бленд, повний хрест, бекстіч і два французькі вузлики. І переходимо до Ксенії Вознесенської. Вийшла чудова схема «Весна серед смерек». Розмір сто на сто хрестиків. Е, можна обрати квадратну чи круглу форму на ваш вибір. Використано тридцять три кольори ді ем сі та п'ять блендів з них. По технікам маємо хрестик, півхрестик та рахунковий бекстіч. І чекаємо продовження цієї серії. А зараз біжимо до комоду. Анна Обідна, е, випустила надзвичайно гарну схемку. Це навіть набір, мозаїка ромб. До набору входять бісер, основа, китиця для оформлення, нитка для підвісу, нитка для бісеру, бісерна голка та друкована схема. Е, м, вважаю, мабуть, що можна купити окрему схему. Поцікавтеся, заходячи на сторінку комоду. Ще одна краса від Анни Обідної. Е, це гольничка і, мабуть, це схема. Розмір в хрестиках сто вісімдесят на сто десять. На чотирнадцятому каунті це буде тридцять три на двадцять сантиметрів, вісім кольорів ді ем сі, сім кольорів бісеру, стібочки, шовчики плюс бісер. Називається вона «Гармонія Всесвіту».
І далі в нас Оля Дмитренко продовжує серію з яйцями, а саме це в нас буде крашанка, розмір в хрестиках сімдесят вісім на дев'яносто чотири, шістнадцять кольорів палітри ді ем сі, п'ять блендів, хрестик, напівхрестик і лічильний бекстіч. І завершувальна схема писанка, розмір в хрестиках вісімдесят один на сто шістнадцять, використано двадцять п'ять кольорів палітри ді ем сі, дев'ять блендів, по стібкам хрестик, напівхрестик, фрузлики, лічильний, нелічильний бекстіч. Півень кукурямба від Євгенії Горлач, розмір в хрестиках сто двадцять три на сто сорок чотири, палітра ді ем сі сорок п'ять кольорів без блендів, по стібкам хрестики, лічильний бекстіч. Продовження серії від Олі Дмитренко «Маки маківоньки, золоті голівоньки». Розмір в хрестиках сто сімнадцять на сто двадцять два, сорок кольорів палітри ді ем сі, одинадцять блендів, по стібочкам хрестик фрузлики, лічильний, нелічильний бекстіч. Далі Наталя Дервіш, Краматорськ. Розмір в хрестиках сто шістдесят один на сто сімдесят вісім, використано тридцять сім кольорів муліне ді ем сі плюс чотири бленди, один колір бісеру. Хрест три чверті на очах, бекстіч, французькі вузлики, бісер. Little Stitch Mac сто сорок один на сто тридцять п'ять хрестиків, двадцять кольорів ді ем сі, використано повний хрестик. Для шістнадцятого каунту приблизно двадцять два на двадцять один сантиметр робота. Зіна Крамар, її весняний букет. Розмір сімдесят два на сімдесят три хрестика, дев'ятнадцять кольорів ді ем сі. Можна купити як окрему схему, так і наборчик. В наборчик входить дерев'яна основа, друкована схема, ку ар код для завантаження електронного варіанту, муліне, голки та фетр, інструкція. Отож, можна купити так, як вам більш до вподоби і більш зручно. І ще один парубок козак. Також можна купити як схему окремо, так і набір. Розмір сорок чотири на сімдесят два хрестика, використано двадцять кольорів ді ем сі. У набір дерев'яна основа входить друкована схема, ку ар код, муліне, голки та фетр, інструкція. Мені здається, це велика повага до дизайнеру, котрий може зробити як зручно споживачу. І ще один е, чарівний букет від Зіни Крамар, букет маків. Розмір сімдесят на сімдесят три хрестика, двадцять п'ять кольорів ді ем сі плюс два бленди з них. Можна купити, звісно, як в наборі, так і окремо схему, що я, мабуть, і зроблю, бо дуже мені подобаються ці маки. Тільки вазочку хочу переробити в інші кольори, а так все дуже до вподоби.
Cozy Crosses. Маківка. Це в нас продається набір, перфорована заготівка, фетр голка, бісер, муліне та друкована схема. Обов'язково зайдіть на сторінку Cozy Crosses, а також набір Нідерланди, також е- комплектація та ж сама. Отож, будь ласка, всі посилання під цим відео. Наступний неймовірно гарний дизайн – це в нас Miss X Stitch. Техніка вишивки хрест, бекстіч, бісер, алжирський вічка, рекомендована тканина Belfast, нитки ді ем сі, Mill Hill, Перле дванадцятого номеру, дві намистини для серединки. Є збірка з інструкцією схеми. Можна купити окремо схему, можна купити пак до цієї неймовірної краси. І наступна новинка також від Miss X Stitch, вирощую віолу, сімдесят п'ять на сорок шість хрестиків, тринадцять кольорів ді ем сі. На схемі є бджілки, які можна або вишити, або замінити гудзиками. І далі моє нове відкриття – це дизайнер новий для мене Юлія Крафт, яка випускає неймовірно гарні схеми. Ознайомлю вас з останніми, або останньою, не пам'ятаю. Саме це мандала сад троянд, сто чотирнадцять на сто чотирнадцять стібків, двадцять кольорів ді ем сі Муліне, ді ем сі Перле номер вісім, один колір використовується, наскільки я зрозуміла. Два кольори Metallica Rainbow Gallery, бісер Тохо і кришталеві паєтки. До схеми додаються відеоуроки. Є також пак прикрас, який можна придбати у Юлії. Наступна мандала – це літні мережева, розмір сто двадцять вісім на сто двадцять вісім стібків, десять кольорів, ой, вісім кольорів муліне ді ем сі, також присутні перле екрю, восьмий та дванадцятий номер, ще один е, номер перле дванадцятого, бісер Тохо п'ять кольорів, біконуси три міліметри. Також є відеоуроки і можна купити як схему, так і пак. Я так розумію, якщо пак є у наявності, але все одно посилання, як завжди, внизу. Обов'язково, якщо вам цікаво освоїти нові техніки, пишіть Юлії, думаю, все у вас вийде. І переходимо до Наталії Лужанської. В неї вийшла цим часом неймовірна краса, весняна творчість. Звичайно, як набором продається, так і окремо схемою. У наборі є інструкція по декоративних швах, ку ар-код, ді ем сі Муліне дев'ять кольорів, бісер Тохо, органайзер, голка мононитка, тканина Мурано і розмір цієї вишивки п'ятнадцять з половиною на сімнадцять з половиною сантиметрів.
Використовується техніка лічильний хрест, бекстіч і декоративні шви. Наступна новинка від Наталії – це місячний янгол або ж нічна вишивальниця. А можна купити повний набір, і мені здається, окремо можна купити схему, але тут, <laughs> звісно, краще купувати набор, бо є друкована схема, ку ар-код з файлом для електронної схеми, муліне ді ем сі, бісер Тохо, декоративні елементи, яких тут дуже-дуже багато. Основа для вишивання пластикова гнучка, органайзери, голка, мононітка, фетр, листівка, розмір одинадцять з половиною на дев'ять сантиметрів, розмір в хрестиках п'ятдесят на шістдесят три. Неймовірно гарна робота. Мені здається, така собі прекрасна окраса для вашої оселі. Ось так вигляди-, виглядає, до речі, пак. Мені здається, дуже-дуже достойно.
І мчимо далі до дизайнеру SweetaNet. В неї вийшли схеми двох нових бабусь. І що мене дуже бентежить, що у цього дизайнера ніколи немає опису по схемам, ні якого розміру, ні які кольори використовуються. Але, ну, можете подивитись на картинку та зрозуміти, чи цікаво вам таке вишивати, чи ні. І також у SweetaNet вийшов дизайн, нова така лимонна рамочка, але тут вже є розміри двадцять один на п'ятнадцять сантиметрів. В комплект входить рамка, підставка і схема з пі ді еф. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, будь ласка, до автора. А ми роздивляємося Ірину Богалюк і її лавандове віконце. Розмір дев'яносто один на дев'яносто шість хрестиків, двадцять шість чистих кольорів плюс два бленди, ді ем сі, рахунковий хрестик, півхрестик, лічильний бекстіч, французькі вузлики. Наступний це затишний будиночок, триста двадцять на триста сімдесят п'ять хрестиків, вісімдесят кольорів без блендів, ді ем сі, рахунковий хрестик. Величенька, але дуже гарна. Наступна схема від Ірини «Космічна ніжність», вісімдесят вісім на дев'яносто три хрестики, двадцять сім чистих кольорів плюс шість блендів, палітра ді ем сі, рахунковий хрестик, півхрестик, лічильний бекстіч і французькі вузлики. І далі в нас Марія Юркевич і її різдвяна колиска, розмір п'ятдесят три на п'ятдесят три хрестика, використано дев'ять кольорів муліне ді ем сі, один колір Адель, використовується повний хрестик в дві нитки. Можна купити набором і окремо схему. Цей персонаж у нас Олексій, сто на сто хрестиків, двадцять сім кольорів муліне ді ем сі, повний хрестик в дві нитки, півхрест в дві нитки, бекстіч або шов назад голку в одну та дві нитки, французькі вузлики.
Неймовірно гарні лелеки. Розмір сімдесят на сімдесят хрестиків, чотирнадцять кольорів муліне ді ем сі, один колір бісеру. Використовується повний хрестик в дві нитки. Можна купити як набором, так і схему, що я і хочу зробити. І це в нас дизайни від Драганової Тетяни. Е, серія вийшла мишенят. Я навіть не буду, дівчата, вам зараз читати по кожній з них е, її параметри, тому що вони всі невеличкі, це приблизно п'ятдесят на сорок п'ять хрестиків, мабуть, там плюс-мінус. Вони всі неймовірно гарні, використовуються і чисті кольори, і бленди. По технікам тут в нас майже у всіх повний хрест, є чверть хрест, французькі вузлики, бекстіч в різні складання, тобто в одну та дві нитки. Ну, такі, наче і маленькі, але є над чим працювати. Але мені здається, що якщо в когось є маленькі діточки, то їм буде це неймовірно цікаво вишити десь або на футболці, або на якійсь сумці. Так що, якщо вам щось сподобалося, а їх, до речі, можна купити усім скопом, і це буде дешевше. Тому, якщо вам це цікаво, то обов'язково побавте себе та своїх діточок такими чудовими мишенятками.
Вриваємось в спільноту Cross U Art з роботою чудовою «Сонячний день» за мотивами художника Ярослава Чижевського. Розмір двісті шістдесят чотири на двісті хрестиків, палітра D M C, кількість кольорів сорок сім плюс два бленди, по стібкам хрест бекстіч в одну та дві нитки та півхрест і дизайнер цієї краси Романенко Cross Stitch Pattern. Також дівчата з Cross U Art організували двіж порцеляновий курник, але я вам покажу окремі дизайни з їх параметрами, бо це можна купити окрему схему і вишити собі на радість. Отож, птаха Торі, порцелянова курочка Флора, сто тридцять один на сто десять хрестиків, кількість кольорів двадцять, по технікам хрест бекстіч та французький вузлик. Наступна чарівна курочка від Яна Cross Stitch, сто сорок чотири на сто сорок шість хрестиків, тридцять шість кольорів D M C, з них чотири бленди. А наступна порцелянова куртка, ку-, курка від Тюліпи Світлани, розмір п'ятдесят сім на шістдесят три стібочка, кількість загальна три тисячі тридцять один, двадцять кольорів, палітри D M C. А наступна курка Easy Peasy Stitch U A, квіткова курочка, п'ятдесят вісім на п'ятдесят дев'ять хрестиків, дев'ятнадцять кольорів D M C, хрест бекстіч, французький вузлик. По марафону дві тисячі сімсот сімдесят хрестиків. Далі курочка від вишивка Альона, вісімдесят один на дев'яносто хрестиків, двадцять п'ять кольорів D M C плюс бленди з них, по технікам хрест бекстіч і французький вузлик. Керамічна курочка від My Stitch Way, розмір в хрестиках шістдесят шість на шістдесят, вісімнадцять чистих кольорів D M C плюс один бленд, по видам стібках, хрест, шов назад голку і французький вузлик. Фарфорова курочка від Song of Needle, п'ятдесят три на п'ятдесят п'ять хрестиків, палітра D M C, кольорів двадцять, хрест, французькі вузлики, рахунковий бекстіч, підходить для пластикової канви. І від цього ж дизайнера Song of Needle фарфоровий півник, шістдесят один на шістдесят один хрестик, двадцять два кольори D M C, хрест, французький вузлик в очах і рахунковий бекстіч також можна вишивати на пластику. Поза курником створюючи схеми метелика, це дизайнер вишивка Альона, сто п'ятнадцять на сто три хрестика, тридцять чотири кольори D M C, бленди з них, хрест і бекстіч.
Наталія Крос-Стіч, малюки савани, зебреня, хрест, півхрест, бекстіч, в розмір сімдесят дев'ять на вісімдесят хрестиків, двадцять чотири кольори ді ем сі, з них один бленд, загальна кількість шість тисяч триста дев'ятнадцять. І це безкоштовна схема від команди Cross Stitch U Art. Вітали всіх з Великоднем, червень на носі. Ну, вибачте, да, запізнилася, але схемка чудова, можете собі залишити. Дизайнер Романенко Cross Stitch Pattern, водяна квітка, дев'яносто дев'ять на шістдесят шість хрестиків, палітра ді ем сі, двадцять сім кольорів плюс один бленд, хрест і бекстіч. Наступний двіж від дівчат – це Зоополіс на канікулах. Неймовірна кількість там якихось звереняток. Я для вас зберегла декілька, просто щоб показати більш детально самих тваринок, але якщо вам щось подобається, ви можете вишивати їх всіх або деяких з них. Сподіваюсь, щось для себе знайдете, бо є прикольні і, знову ж таки, у кого є діти, взагалі можна непогано відірватися. Поза двіжем схема хатинка дизайнера Романенко Cross Stitch Pattern. Розмір в стібках сто п'ятдесят дев'ять на сто двадцять шість, сорок чотири кольори ді ем сі, по технікам хрест, бекстіч і напівхрест. Наступна схема безкоштовна. До Дня Києва було, наскільки я зрозуміла. шістдесят три на шістдесят чотири хрестика, палітра ді ем сі, тринадцять чистих плюс один бленд. Стібки, хрест, шов назад голку. Наступна схема від дизайнера Оксана Зуйкова. Схема «Весна», сто десять на дев'яносто вісім хрестиків, двадцять вісім кольорів плюс два бленди з них, хрест на півхрест і рахунковий бекстіч. Наступна схема Яна Кросстіч, схема «Полярна ніч кит». Розмір сто на сто три хрестика, дванадцять кольорів ді ем сі, з них п'ять блендів, хрест бекстіч, французькі вузлики. Ще одна серія «Коти йоги», схема «Ранковий дзен», дизайнер Анна Пахомова. Можна купити як набір, так і окрему схему. До набору входить дерев'яна основа, голка, нитки ес ха ес на органайзері, підставці, схема в електронному та паперовому форматі. У серії загалом їх три котика. Одного та, як виглядає сам набір, ви побачили. Другий – це в нас обідній дзен.
Ну, звичайно, від того ж дизайнера. І е, наступний вечірній дзен. Також можна купити як набором, так і окремо схему. Наступний двіж у дівчат в Cross U Art – це вишивальна гра «Авантюра. Підводні мешканці Океанії», сенс якої полягає, наскільки я зрозуміла, що ти е, купуєш собі вхідний квиток, вишиваєш в якомусь темпі, якщо ти встигаєш, то наступні схеми ти отримуєш безкоштовні, але, в принципі, якщо тобі до вподоби лише одна схема, ти можеш її згодом купити окремо. До прикладу, я зберегла собі схему від дизайнера Оксана Зуйкова, Русалка Розі, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят шість хрестиків, п'ятнадцять кольорів ді ем сі, хрест бекстіч, французький вузлик. Тобто вони невеликі, і наскільки я розумію, що всі схеми будуть більш-менш у такому форматі. Якщо вам це цікаво, гра, <laughs> якщо вам цікаво грати, грайте, якщо вам цікаво просто окрема якась схема, то слідкуйте за дівчатами, воно, вони будуть поступово відкривати схеми і ви будете мати змогу купити її окремо. Далі Вікторія Хаус Дизайн, підписаний в інстаграм як Аріна дві тисячі десять. Новинка, дизайн «Моя улюблена курочка», ді ем сі кольори, розмір сімдесят п'ять на сто п'ять хрестиків. Звертайтесь в особисті для купівлі схеми. My Love наступна, <laughs> Cross Stitch Queen, це Лена Барді, її неймовірно гарний дизайн пташки та вишні. А, так, що в нас тут, дівчата? сто сімдесят три на сто тридцять чотири стібочки, загалом десять тисяч трішки більше хрестиків. Стібки в нас хрестик у дві нитки, бекстіч в одну та дві нитки, півхрест, палітра ді ем сі тридцять сім кольорів, плюс бленди з них. Формати файлів як пі ді еф, так і сага. І я вам хочу сказати, я бачила це наживо. Це неймовірно. Якщо ви любите ягідки та пташок, то біжіть до Лени купувати цей дизайн. Далі в нас X-Free Stitch і її неймовірна схема «Романтичний вечір». сто шістдесят на двісті сорок хрестиків. Загальна кількість по марафону тридцять дев'ять двісті сімдесят дев'ять. сімдесят три кольори ді ем сі, з них двадцять вісім блендів, по стібочкам хрест та бекстіч. Наступна схема від X-Free Stitch «Великодня зустріч», розмір двісті п'ятдесят вісім на двісті п'ятдесят два хрестика, палітра ді ем сі, п'ятдесят один колір, з них одинадцять блендів, хрест бекстіч, французький вузлик. І переходимо до Єрмакової. Мухоморний будиночок сто сорок дев'ять на сто сорок вісім хрестиків, часткова зашивка, палітра ді ем сі сорок чотири кольори плюс вісім блендів, хрест бекстіч, фрузлики, орієнтований розмір на чотирнадцятому каунті двадцять сім на двадцять сім сантиметрів.